Керуй.
Хто так їхав? Уху! Матвійчику, де ти є? Ти їхав на мотоциклу?
Ну, керуй, керуй.
Давай сюди, <laughs> він не розуміє ще.
Так, сюди, сюди. Давай, керуй. Керуй.
Уху!
Вот. О, газуй, газуй.
Давай так, о, він хоче, бачиш, ручкою раз. Ноги висять. <laughs> Давай ще газуй так ручкою, так.
Газуй.
Брум-брум-брум.
Давай, газуй. Давай сили. Їхав. Лі. Давай. Нажимай кнопку. Нажимай ту кнопку. Молодець.
Класно? Приїхали, каже.
Приїхали. Ах.
Сподобалось?
Файно.
Файно? Ти що, не страшно?
<laughs>
Що там є? Що ти робив? На мотоциклу їхав?
Їздив?
А давай з татом, тато тебе посадить там спереді на бак. Витри той бак. І тато тебе посадить. Давай.
Я з Патрицією їхав так.
Сюпай. Та я не сумніваю. Сади дитину. Так. Іди біжи до тата. Біжи до тата. Іди біжи до тата, тато посадить. Тато, бери дитину.
Ти.
Чекай, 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 чекай.
Їхали? Зупинили.
Попробуй на голову.
Де ти був? Що ти робив?